На невеликій території у селі Вигода, що поблизу Житомира, постійно кипить робота. Тут працьовиті та наполегливі хлопці займаються заготівлею дров, переробляють гілки та вже непридатну деревину, аби в майбутньому використовувати її як паливо.
На початку війни ми мали таке розуміння, що ворог буде, скажімо так, нападати на нашу інфраструктуру. Ми розуміли, що треба енерго, якісь, щоб у нас була своя енергетика, независима, да, тобто, щоб ми могли сидіти в теплі, щось, да, навіть їжу якусь приготувати. Тому це був, був одним з факторів, що ми почали цю справу саме дрова, там, переробка гілок і все інше, тому що це ресурс безцінний і це енергетика.
Окрім цього, займаються вирощуванням городини. Та підприємство не звичайне, а соціальне. Адже тут допомагають реабілітуватися алко- та наркозалежним.
Ми намагаємось допомогти людям, які пройшли реабілітацію, бувши залежні, алко, нарко, яких ніхто не хоче ніде залучати, ми їх залучаємо до якоїсь роботи. Тобто після того, як вони проходять реабілітацію, ми їм допомагаємо просто увійти в ритм життя, адаптуватися в, соціа... ну, в соціумі і, і, скажімо так, навчитися працювати своїми руками, щось робити і допомагати селу, допомагати там іншим людям.
Серед працівників і Артем. Чоловік говорить, знайшов тут спасіння для себе, адже як руки при ділі, то й голова не болить. Тепер знає, як правильно доглядати за городиною та вирощувати, зокрема, огірки.
Я почав в різних руслах себе пробувати. Зараз займаюся чисто огірочками, бо вони самі ростуть прямо на глазах. Просто треба працювати, полоть їх, поливати, пасірувати. От, і все вчасно робити, і буде все добре, багато буде врожаю. Мені подобається ця робота теплиця, це як проект такий, можна сказати, поки що. Можливо, це втілення мрії буде.
Підтримувати підприємство почали і благодійники, зокрема фонд громади Житомира. Таким чином з'явилось нове обладнання і масштаб роботи розширився.
Коли почалася війна, ми почали допомогу саме у такому напрямку, як соціальне підприємництво. Нам надійшли кошти на фонд громади Житомира із Сполучених Штатів Америки від приватної особи, яка хотіла спрямувати ці кошти саме на розвиток соціального бізнесу. Ми домовились про те, що ми можемо ці кошти спрямувати саме для допомоги центру. І, відповідно, двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень було спрямовано на те, аби закупити додаткове обладнання.
Окрім того, підприємство займається допомогою літнім людям, чиї рідні мобілізовані. Забезпечують їх готовими дровами для опалення хатин, аби взимку завжди було тепло.